Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у вівторок, 6 лютого, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Дякую, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками. Так само, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, вона складна, вона різна, вона інколи навіть важка, але ну це життя наше сьогоднішнього дня. От бачите, навіть дійшла інформація із Харківщини, з-під завалів того готелю триповерхового у Золочеві немовля, по суті, двомісячну дитину тіло дістали. Мама його в важкому стані в лікарні. Я навіть не буду коментувати, всі прекрасно все уявляють. Ось вам і ціна цієї російської навали на сьогоднішній день. Якщо знову не збереться Рада безпеки ООН, ну от про що треба, не про той лисичанський хлібзавод говорити і кричати на всіх кутах і показувати світлини, щоб не було втоми від того, що називається українська війна, щоб менше було розмов, а давайте хай вони там поборються, ну і там знекровлена російська армія підійде до наших кордонів, і от тоді ми їм там дамо по зубах. Абсолютно. Насправді, от як Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії, сказав, що країна готова до можливої агресії Росії і не погодився з тим, що в них там дефіцит фінансування. Пам'ятаєте, були статті і критика в парламентському звіті з питань обороноздатності. І Сунак нагадав, що на посаді міністра фінансів уряду Британії він ще збільшив фінансування Міноборони до найбільшого рівня з часів холодної війни. Вже армія має вирішувати, як розподілити ці інвестиції для найкращого захисту. Нагадаю, там є проблема не тільки з залізом, але є і проблема з особовим складом. Я вам теж давав цю статистику по різних країнах, де як там в Польщі, в Німеччині, в Британії будуть служити чи будуть йти на мобілізацію. От стосовно тих всіх порад, які вони дають сьогодні на терени української боротьби. Так, щоб для порівняння, знову ж таки, щоб бути об'єктивно виваженим. Я повернусь до зустрічі, яка відбулася перед приїздом Бореля до Києва. Він сьогодні перебуває в Києві. Ми будемо слідкувати за його візитом, за заявами, звичайно. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав Сполучені Штати ухвалити пакет допомоги для України, який Конгрес США не зміг затвердити ще з 23-го року. Просто нагадаю, що міністр закордонних справ Польщі скасований є чинний візит до Сполучених Штатів Америки через те, що Блінкен типу не на місці. Я не знаю, ну якби я не бачу, щоб він там кудись полетів, можливо, десь будуть і зустрічі на Близькому Сході, можливо, він захворів, дай Боже йому здоров'я. Але цей приїзд якраз Радослава Сікорського теж в контексті тиску до опосередкованого на Конгрес Сполучених Штатів скасували. І от він зустрічався з Жозепом Борелем. Очільник польської МЗС вважає, що на цьому тлі американські конгресмени також мають ухвалити пакет допомоги. А ситуацію з цим пакетом допомоги в першій частині я докладно вам дав за рівнем знань на цю секунду і тим, що відбувається.
Так от, до цього пакету входять кошти для надання озброєнь, боєприпасів. Європейська рада остаточно ухвалила рішення про план виділення Україні 50 мільярдів. Каже пан Сікорський, я закликав Конгрес США ухвалити американський пакет, ну і заявив, що необхідно створити спеціальний рахунок для перерахування Україні надходжень для заморожених активів російського Центробанку. Цікаво, де, в якій країні, не в Польщі чи випадково. Сікорський висловив сподівання, що з часом усі заморожені російські активи вдасться передати Україні як жертві російської військової агресії. До речі, не всі за, Путін проти, <laughs> зараз я вам доповім. Але в свою чергу пан Борель заявив, що їде до України, в принципі, це вчора було відомо, і, значить, сказав, що перебуваючи на шляху до Києва, ну, в принципі, нагадав, що ЄС має надалі підтримувати Україну всіма можливими засобами, зокрема шляхом подальшого нарощування саме постачання боєприпасів. У першій частині я вам дав знання, якими особисто не володів. Виявляється, велику кількість боєприпасів, яку таки виготовляють в Європі, вони просто тупо на експорт відправляють. Тобто не в Україну, а там третім країнам, для того, щоб ті свої склади поповнювали. Борель каже, там, хлопці, стопе, давайте просто скажемо, що ці боєприпаси там ті країни, де не йде війна, там отримують місяців за 2-3. А поки що треба терміново наситити український ринок боєприпасів. Ну, знову ж таки, не мені вам розповідати, ви ці співвідношення про пострілам і кількості снарядів нас знаєте прекрасно. І ще одна така, один нюанс, точніше, одна модель, яку використовує західний світ для того, щоб там пробувати тиснути на Путіна, це так звані санкції. За даними інсайдерів з Брюсселю, казав, що 13-й пакет санкцій, ну, за великим рахунком, який там друга річниця початку війни, а він буде найбільш беззубим. Ну, так, принаймні, говорять з Брюсселя, побачимо, можливо, там і з'явиться, ну, в чому я дуже сумніваюся, якраз і атомна енергетика, чи більш ретельно з газом і нафтою, але ще навіть до того беззубого рівня згоди не дійшли в Європейському Союзі. Це знову ж таки заява Бореля. Нагадав, що 13-й пакет санкцій проти Росії вже готують. Він буде стосуватися багатьох людей, так між нами 250. От цифра така гуляє в медійному просторі. Буде стосуватися багатьох людей, інститутів, компаній з різних країн, які беруть участь в обході санкцій. Остаточної домовленості ще немає. Ну і заявив, що головна мета пакетів санкцій проти Російської Федерації – покарати відповідальних за війну проти України і за економічні схеми, які дозволяють Росії годувати свою військову машину. Ну, основний годувальник там зрозуміло хто, і от схема притягнення його до відповідальності теж до певної міри не розроблена. Але тим не менше цікаво, що Італія, яка весь час от там то хитається, то мирні перемовини. Так от очільник МЗС Італії Антоніо Таяні сказав, давайте спочатку з війною розберемося. В плані військової допомоги і взагалі підтримка України. І оскільки ви знаєте, що Італія зараз головує в G7, Ну і зараз, по суті, міністр закордонних справ Італії є найголовнішим міністром закордонних справ серед країн G7. Каже, наша якби доктрина сьогоднішня – це підтримка України, яка залишатиметься одним із головних пріоритетів G7. Найпершим пріоритетом італійського головування буде повага до міжнародного порядку, це загально визнані кордони. І цей порядок ґрунтується на правилах і статуті ООН. Цей порядок зазнав глибоких потрясінь внаслідок російської агресії проти України. Безумовно, ситуація в Україні буде залишатися одним із головних пріоритетів Групи Семи. Україна може розраховувати на нас і нашу відданість справедливому і тривалому миру, а також нашу підтримку в подальшому розвитку формули миру президента Зеленського. Впродовж головування Італії в G7 ми робимо акцент на відбудові і підготовці до Ukraine Recovery Conference. Це в Італії буде в 2025 році така велика конференція. Таяні додав, що Україна може розраховувати на допомогу в реалізації внутрішніх реформ, посиленні верховенства права, боротьби з корупцією, судовій реформі, децентралізації. Завдяки вже докладеним зусиллям Єврорада ухвалила рішення про початок перемовин про вступ України до ЄС, яке Італія рішуче підтримала. Це лише перший крок, але на цьому шляху Україна буде мати на своєму боці всю інституцію, яка називається G7. Україна може на нас розраховувати. Звичайно, нам би ще, от, як сказав Сікорський, ці гроші і рахунок вже треба якось, давайте матеріалізувати всю тему. Але Баба Яга проти. Баба Яга, Путін заявив, що якщо Захід, ну це вустами Піскова він, звісно, заявляв, що якщо Захід вирішить використати заморожені активи Росії, це буде глибоко незаконно і спричинить дуже довгі судові перспективи. Тобто вторгнення в Україну – це законно, відшматування частини України – це законно, а заплатити за це незаконно. Шари не буде, друзі. Це, як то кажуть, коли росіяни придумали не платити за кохання, да, от прислів'я таке, так от за ці всі рухи треба платити. За кожен рух треба платити. В разі, якщо такі рішення будуть прийняті, вони будуть глибоко незаконні. І вони будуть мати для всіх, хто приймає ці рішення, і для тих, хто реалізує, дуже довгі, на багато десятиліть судові перспективи. Звичайно. Якщо ви будете ображатися, вам просто закриють парканом і взагалі заборонять куди-небудь навіть потикати ніс з вашого паркану. Будете тільки в Північну Корею їздити там на курорти якогось там, не знаю, Жовтого моря чи яке там море є. Він прокоментував, Пєсков, ці повідомлення про те, що G7 і ЄС обговорюють можливості використання заморожених активів Центробанку Росії як заставу з облігацій для фінансування України. Зрозуміло, що Росія такі рішення буде оскаржувати. Ми будемо захищати наші інтереси, ми будемо захищати наші активи, незаконно заарештовані. Так ви ж, слухайте, ви ж ніяких якби юрисдикцій не визнаєте, жодних судів європейських. Де ви будете це відстоювати? В себе там, не знаю, в якомусь Барвіхінському суді. Барвіхінський суд постановив, значить, стоп ЄС раз-два. Якось так воно буде. Використання арештованих російських активів він назвав посяганням На чужу власність. А захід в Україну — це не посягання на чужу власність. Тут такі дивні такі паралелі, правда? І значить, це посягання, воно підриває основи всієї економічної системи, зокрема тих, хто реалізовуватиме подібні рішення. Я думаю, що світ без Росії проживе. Росія без світу не проживе, буде там палками-копалками видобувати собі коріння для того, щоб бігати за оленями в лісах, в тундрі. Якщо вони ще цю тундру там, чи тайгу, чи що там, тайгу, да, не спалили повністю. До речі, от це все ж вони планують ще якісь там рештки грошей викинути на це призначення Путіна на посаду. Я просто звертаю увагу, я не знаю, наскільки воно є якби впливовим і можливим до реалізації, але тим не менше МВС України закликало жителів тимчасово окупованих територій не брати участь у виборах так званих Путіна. Кожен громадянин, який добровільно буде допомагати ворогу в організації, от саме організація, я би от так от виділив, псевдовиборів, може бути притягнутий до відповідальності за колабораціонізм. А якщо, мені здається, буде під тиском віддавати голос, ну так а що, якби вбивати, вмирати, так сталося. Тим паче, що, наскільки я розумію, кримінальної відповідальності за насильницьке там вручення цього паспорту Росії в українців на тимчасово окупованих територіях не буде. От це теж загальновизнаний вже факт. Принаймні над ним працюють. І стосовно ще одних виборів, бо так чи інакше ця колотнеча в Конгресі, вона йде в світлі виборів. Це цікаві деталі. От цей Трамп, який хайпує скрізь і кричить зараз, що я хотів би зараз провести дебати прямо з Байденом, прямо зараз. При тому, що раніше він відмовився брати участь в дебатах з будь-якими з своїх суперників за номінацію від республіканської партії. Цікавий такий момент, в нього там є ж конкурентка, яка залишається насправді Нікі Гейлі, а він не хоче з нею говорити. От я тільки буду з Байденом говорити. А Байден до певної міри ще Нікі Гейлі дає пас. Та і зараз я дам відповідь Байдена, але перед тим цитата Трампа. Я хотів би продебатувати з ним просто зараз, тому що ми повинні вести дебати. Ми повинні вести дебати заради блага країни. Отак сказав Трамп. Ну і Байдена питають: ну, пане президенте, що ви думаєте стосовно дебатів? Байден каже: ну, якби я був на його місці, я теж би хотів би дебатувати зі мною. Йому просто нема більше чим зайнятися. Ну, насправді, попри те, що Трамп є фаворитом в перегонах за номінацію від республіканської партії, ну, по суті, 5 листопада, щоб кинути виклик Байдену, він ще не забезпечив собі номінацію і відхилив запит своєї суперниці Нікі Гейлі про дебат. Це дуже показовий момент для Сполучених Штатів, відповідь на відмову Трампа. Штаб Гейлі відреагував заявою, що він занадто боягузливий для дебатів із нею. Тепер настав час для Трампа взятися за розум і погодитися на дебати з Нікі Гейлі. Нікі готова поставити свій консервативний досвід і бачення сильної гордої Америки і співставити це бачення з кампанією Трампа, сповненою хаосу і постійних вендет.
Ну, побачимо, це ж може ще винести на якесь обговорення, соціологічне дослідження в Сполучених Штатах, щоб Трампа приперли до стінки. Хоча він на 100% впевнений, що ніякі конкуренти йому якби поруч не стоять. Ну, побачимо, цікавий такий заміс відбувається. А стосовно Лисичанська, от цей заміс, Штати, ООН, там ці гуманітарні речі, деталі я просто вже якби не на самому початку, бо так багато важливих повідомлень, але подія у розвитку. Ви пам'ятаєте, що був такий удар, типу Збройні Сили України по якійсь хлібопікарні в Лисичанську. При тому, що це ж гуманітарний об'єкт, хліб пекуть, і на сьогодні там зібрали Раду безпеки ООН росіяни в зв'язку з ударом. Ну, важливо. Але ще й говорили, що там 28 мирних мешканців загинуло. Ну окей, загинуло. Тепер копирсаємося в надрах, значить, російської мас-медії в контексті того, що було в наших пабліках повідомлення, що, значить, в момент удару в тому ресторані, при тому хлібокомбінаті, були російські силовики і місцеві колаборанти. Ми це знаємо. Так от, я ж кажу, занурився всередину медійного простору Росії. Що вони пишуть? Ви знаєте, вони не пишуть, що удар по мирному жителю. Вони це називають замах на главу Республіки Пасічника. От не більше, не менше. Тобто удар української армії по Лисичанську, внаслідок якого загинув, як ми вчора з вами говорили, міністр надзвичайних ситуацій так званої ЛНР Олексій Потелещенко, був спробою замаху на главу республіки Леоніда Пасічника. Зараз як це відбувалося? Значить, спираються на джерела, близькі до голови цього так званого ЛНР і співробітники ФСБ, які знайомі з перебігом розслідування цієї пригоди. Леонід Іванович їхав вже на цей день народження до депутата Івана Жушми. Це ну, заклад, де відбувалося святкування, було завдано удару, внаслідок якого загинув цей Потелещенко. І от в момент, коли цей, значить, пасічник їхав туди, йому зателефонувала обізнана людина і попросила терміново зупинитися. Ну так принаймні кажуть співрозмовники. За його словами, вороги пасічника злили Збройним силам України координати, сказавши, що там буде пасічник, а він туди їхав. Після чого, власне, і відбувся удар. Вороги думали, що б'ють по пасічнику. Крім того, от російські пабліки говорять, що довідалися про важливі деталі. По-перше, окрім Потелещенко, загинуло не 28, а 32 особи, які були на місці удару. Серед них не лише депутати, а й не менше 10 важливих силовиків, офіцери, серйозні московські гості, військові. За даними співрозмовників в ФСБ, в Москві ухвалено рішення не розкривати всіх імен загиблих, адже це може призвести до дестабілізації серйозних розбірок, до стабілізації і серйозних розбірок як у вищих колах силовиків, так і в самому так званому ЛНР.
А перед виборами, ну, в Путіна така ситуація нікому не потрібна. По-друге, серед тих, хто міг організувати замах на Пасічника, ще раз кажу, от так росіяни самі зсередини розглядають цей удар по цьому ресторану, хлібокомбінату, як завгодно можна це називати. Значить, серед тих, хто міг організувати замах на Пасічника, називають групу силовиків, так званого ЛНР, які близькі до колишнього голови республіки Ігоря Плотніцького. Отакі розборки. Ігор Венедіктович зараз не має жодного впливу, але він не зміг вибачити своє отруєння. Вважає, що його хотів убити Пасічник, а люди, лояльні до Плотницького, в республіці ще залишилися. Так пишуть росіяни. На думку іншого, сліди замаху на Пасічника ведуть у високі кабінети в Мінобороні, ФСБ і навіть Кремлі. Це так здається, що ми спокійно там порівняно з донецькими колегами в Луганську. Боротьба за вплив на республіку ведеться неабияка, говорять джерела в уряді так званої ЛНР. При цьому, кого саме там підозрюють в бажанні вбити Пасічника, співрозмовники не говорять. І як би там не було, всі джерела сходяться в одному. Нові спроби вбити Пасічника будуть. Ну от вам і павуки в банці, що стояло за цією невеликою подією і розборки якраз всередині Радбезу ООН. Я думаю, що, можливо, і наші представники якраз будуть використовувати, да, і ці знання в тому числі. Хай спираються. Я думаю, що це можна покопирсатися і знайти ще й інші реляції. До речі, стосовно ударів, ви знаєте, що був удар, я про це повідомляв, по волонтерам французьких, які в Херсонській області. І, до речі, дуже серйозно воно не те, щоб збудило, збурило, і навіть заява була Макрона з цього приводу. І в Парижі висловили протест російським дипломатам, викликаний був посол Росії у Франції. За інформацією журналістів, МЗС, значить, викликало очільника дипмісії Росії, щоб обговорити загибель волонтерів, а також всю дезінформаційну кампанію, яку веде Москва. Я нагадаю, що двоє французьких волонтерів загинули і ще троє дістали поранення внаслідок атаки російського безпілотника 1 лютого. І, до речі, очільник МЗС Франції Стефан Сежурне назвав напад актом варварства. Ну і цей акт варварства має бути відплачений. Якраз Франція каже, ну окей, ми маємо намір не лише збільшити фінансування допомоги Україні, а й розширити коло озброєнь, що надається. Ось так. Це прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь заявив на прес-конференції з Олафом Шольцем. Це зобов'язання про військову допомогу, очевидно, буде збільшуватися, але не лише з погляду виділених фінансів, але й з погляду характеру озброєння, яке, очевидно, має бути найвищого стандарту, необхідним для того, щоб українці могли себе захистити. Оце і відповідь росіян на цей удар. Ну, Франція і так постачає нам достатньо амбітні озброєння, і Цезарі, і скальпи. Ну і, напевно, будуть ще якісь моделі, можливо, літаки, за що, звичайно, будемо дякувати для того, щоб не відомститися всім, хто там є в цих підрозділах, які б'ють по Херсонщині. До речі, відтепер на Херсонщині без погодження з обласною військовою адміністрацією і військовим командуванням до населених пунктів, які постійно перебувають під обстрілом, не будуть запускати там представників іноземних консульських установ чи представництв міжнародних організацій. От внаслідок цієї трагедії, за рішенням Ради оборони області, в переліку небезпечних є 39 населених пунктів Херсонської області. Да, бо треба унебезпечити цих людей. Звичайно, що унебезпечити і наших людей, і економіку в цілому, це якщо вже переходити до роботи в Верховній Раді. І закон про мобілізацію, от не тільки політики вже відреагували на перспективи прийняття і Європейська бізнес-асоціація. Вони сказали, просто сказали, законопроект про мобілізацію паралізує економіку України. Їх от представників асоціації не влаштовують норми про електронні повістки, накладання обмежень на людей, які не йдуть до призову і на мобілізацію, блокпости перед пунктами пропуску через держкордон України. Бізнес переконаний, що ключовим завданням має бути створення дійсно працюючих норм, збалансованих, які можна виконати, які не паралізують роботу частини країни. Вище згаданий законопроект не можна приймати, треба ще раз свідомо підійти до його доопрацювання, так заявили в асоціації. Бо, кажуть, документ фактично є копією попереднього законопроекту, щодо якого бізнес вже висловлював занепокоєння, зокрема тому, що він містив ознаки порушення Конституції країни і міг мати негативні наслідки для економіки. Тому, на переконання бізнес-асоціації, європейський законопроект не можна приймати, потрібно ще раз свідомо підійти до його доопрацювання, аби не зупинити роботу країни. Це раз. Друге, антикорупційний комітет Верховної Ради от пізно ввечері заявив, що виявив корупційні ризики в оновленому законопроекті про удосконалення мобілізації. Значить, народні депутати говорять, антикорупційний комітет визнав оновлений законопроект про мобілізацію таким, що містить корупційні ризики. А ви знаєте, що законопроект має до потрапляння в залу пройти всі там комітети, які позначені як ті, що супроводжують, власне, цей законопроект. За словами, значить, членкині комітету пані Сюмар, у законопроекті все виписано знову нечітко і сумнівно щодо відповідності до Конституції. Ми запропонували, як його доопрацювати. Це проявляється, зокрема, в тому, що Кабмін визначатиме, хто з правоохоронних і антикорупційних органів матиме бронь, а хто має бути мобілізованим. Кабмін може ще більше обмежити виїзд за кордон для інших категорій без жодної чіткості. Законопроект не вносить ясності щодо того, які документи треба надати тим, хто доглядає за особами з інвалідністю, або довести факт догляду. Можуть бути ризики при накладанні стягнення за невідкриття електронного кабінету призовника. Отак сказала пані Сюмар. Ну і в Раді зареєстрували ще альтернативний законопроект про мобілізацію. Один з них, бо якраз там 7 днів на подачу. Що в альтернативному законопроекті? Це демобілізація через 18 місяців служби звільнення, Протягом 3 місяців з дня подання рапорту за бажанням, стосується і контрактників, і мобілізованих. Тобто не 36, а 18. Ротації не більше 3 місяців на нулі, далі відведення на відновлення. Строковики впродовж одного місяця з моменту прийняття закону, відстрочка в один рік, відстрочка від мобілізації тих, хто здобуває рівень освіти вищий за вже здобутий, а також аспіранти всіх форм навчання, докторанти і ті, хто вчиться в інтернатурі. Засуджені, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, а також які звільнені від відбування покарань на підставі закону про амністію або акту про помилування, можуть мобілізовуватися за бажанням, крім тих, хто засуджений за вчинення злочинів проти основ нацбезпеки, а також злочинів, там передбаченими відповідними статтями. Прибрано в альтернативному законі норми про обмеження права користуватися рахунками, керування машинами, картками через рішення суду. Каже, ви уявіть тільки потік звернень, які будуть надходити в суд. Тому пропонують штрафувати тих, хто ухиляється. Також антикорупційний комітет Верховної Ради виявив корупційні ризики в оновленому законопроекті про удосконалення мобілізації, про що я сказав вище. І, до речі, з іншого боку, бо можна сказати, там представники тих політичних сил, інших. Заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, представник «Слуги народу» Єгор Черньов сказав так, що примусової мобілізації ув'язнених в Україні не повинно бути. Є засуджені, які готові стати на захист країни. І моя особиста позиція – це один із інструментів, які можна застосовувати. Але ми повинні розуміти, що це перш за все має бути добровільна мобілізація. По-друге, повинні бути командири, які будуть погоджуватися з тим, який контингент них буде служити. І саме вони повинні рекрутувати засуджених і розуміти, що з цими вони готові працювати, а з цими не готові. До речі, відносно ветеранів, вчора так пройшла інформація, що так просто раз, і хтось сказав, о, в нас така міністерка є, виявляється. Да? А пані міністр в справах ветеранів Лапутіна написала заяву на звільнення. Була така суха новина, що до Верховної Ради надійшла заява від Юлії Лапутіної про відставку з посади міністра в справах ветеранів України. Це сказав Стефанчук, типу на найближчому засіданні, можливо, і сьогодні, буде розглянуто і погоджено її заява. А в принципі, от що стояло за цим таким якби незначним варіантом, ну, звільняється міністр. А значить, був конфлікт, і конфлікт такий, що, в принципі, в нього втрутився президент, і він у вечірньому зверненні сказав, що ми говорили, значить, з прем'єр-міністром Шмигалем посилення політики героїв, політики ветеранів, кроки, які вирішать наявні проблеми в цій сфері і додадуть впевненості нашим людям, кроки перезавантаження, і не тільки в цьому напрямі. За всієї поваги до пані міністра, це питання виключно менеджменту, тобто вона не справилася з управлінням. Тобто ефективність її була не на рівні, який ставить у своїх вимогах президент. За всієї поваги до пані міністра, це питання виключно менеджменту. Україні потрібна сила, свіжа енергія, достатнє лідерство в кожній сфері. Ми повинні перемогти в цій війні, зробити цього року максимум, тобто навіть більше, ніж можливо. Україна переможе цього року, <laughs> я так вважаю.
Звичайно, що не тільки ми, так от основи цих речей, але якби і побіжні такі факти, друзі, які нам заважають і на які би слід звернути увагу там тим, хто дивиться по роботі сьогодні, коли Борель приїде. Ви ж бачите, що хай зверне увагу, ну до ЄС це не стосується, але в принципі ми ж з Сунаком в нормальних стосунках. Перероблена російська нафта продовжує потрапляти до Британії через лазівку в санкціях. От санкції британські і європейські в тому числі. Журналісти BBC отримали звіти, які свідчать, що правила нафтопереробки не забороняють імпорт продуктів, вироблених з російської сирої нафти. Завдяки цій лазівці Індія і Китай можуть легально купляти російську нафту, переробляти її в авіаційне дизельне паливо і, наприклад, продавати в Британію чи в якісь країни ЄС. Проблема цієї лазівки полягає в тому, що вона збільшує попит на російську нафту і дозволяє збільшити обсяги продажів, а також підвищує їх ціну, що збільшує кошти, які надходять відповідно в оборонно-промисловий комплекс Кремля. У 2023 році до Великої Британії імпортовано близько 5 мільйонів барелів нафтопродуктів, які вироблялися з російської сирої нафти. З них 4,6 – це авіапальне. Згідно з ексклюзивними даними, які є от за останні 12 місяців дії заборони на постачання російської нафти, Британія купила нафтопродуктів фактично на 1 мільярд доларів. Ну, от вам і результат цієї роботи. Слава Богу, ну ми, звичайно, поки що на такі обсяги торгівлі ще не виходимо по речам, які не є тотожними збіжжю. Але Україна вперше з початку війни вийшла на рекордні показники експорту, які наблизилися до довоєнних обсягів. Тобто в січні вітчизняні виробники експортували 12 мільйонів тонн продукції. А в основному це ж я ж кажу збіжжя, і майже 9 мільйонів тонн було вивезено морським транспортом, друзі. От така хороша реляція. А щодо Британії, я чому так згадав? Можливо, зараз там фокус уваги буде перенесено, але я мушу і кажу це з великим жалем, але сподіваюся, що боротьба буде тривати. Напередодні стало відомо про велику проблему, яка спіткала нашого друга, короля Карла III. І заява офіційна з Букінгемського палацу, що під час нещодавньої операції короля в лікарні з приводу доброякісного збільшення передміхурової залози було відмічено окреме питання, що викликало занепокоєння. Подальші діагностичні тести виявили форму раку. Його величність сьогодні розпочав регулярне лікування, впродовж якого лікарі порадили йому відкласти публічні обов'язки. Впродовж цього періоду його величність продовжуватиме займатися державними справами, офіційними документами, як зазвичай. Король вдячний своїй медичній команді за швидке втручання, яке стало можливим завдяки нещодавній операції в лікарні. Він, як і раніше, цілком позитивно ставиться до свого лікування, сподівається якомога швидше повернутися до повноцінної громадської роботи. Його величність вирішив поділитися своїм діагнозом, щоб запобігти спекуляціям і в надії, що це може сприяти громадському розумінню для всіх тих, хто в усьому світі вражений раком. Я вважаю, що це дуже важлива заява, як то кажуть, Боже, бережи короля, бо багато він зробив, і його позиція немало значима не тільки для британського політикуму, та й взагалі для європейської і світової єдності. Так що, отак, друзі, сьогоднішній день виглядає своїми знаннями, особливостями. Тримаємо руку на пульсі, дивимося за подіями у розвитку. Я щиро вам дякую, що ми з вами плюс-мінус на одній хвилі, і те, що вам заходить цей формат подачі інформації. Краще знати, правда, не здогадуватися. Дякую, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій авторський YouTube канал. Він називається Василь Климчук, так звуть і мене. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками. Будь ласка, пораємося, теж не забуваємо. Абсолютно, друзі, коментарі, гіперпосилання, можливо, на це відео тільки в ваших аккаунтах, ваших соціальних мереж. І щиро дякую всім патреонам і спонсорам каналу, всім, хто підтримує особисто мою роботу. В посиланні до цього відео є традиційно, в описі до цього відео традиційно є всі посилання на мої ресурси. Дякую вам, хто має можливості і бажання підтримати особисто мою роботу. Спасибі вам величезне. Але на загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, підтримуємо наших героїв, наших хлопців і дівчат, Збройні Сили України і пхаємо разом з ними до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!